Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами поговоримо про тему 10 класу з поглибленого вивчення, це друга похідна. Для чого нам потрібна друга похідна? Щоб потім розібратися з опуклістю функції точками перегину. Що таке друга похідна? Ну, перша похідна, якщо у вас на функції y дорівнює f від x, то перша похідна, тобто y', це f' від x. Да? Ви знаходите, там є таблиця така, ми з вами вивчали все. Друга похідна, тобто y2 штрихи, оце друга похідна, або похідна другого порядку, а в вищих навчальних закладах ви будете ще вивчати третього, четвертого і так далі, n-го порядку, в шкільному курсі тільки другого. То це буде похідна від першого, тобто це знаходите першу похідну, а потім першу похідну диференціюєте, тобто знаходите похідну від похідної. Ну, так воно знаходиться, ми потім подивимось на прикладах. Що тут треба знати? Тут треба знати фізичний зміст другої похідної. Фізичний зміст. Який фізичний зміст? Якщо у нас тіло рухається за законом, наприклад, S від T, да, такий закон, ну, заданий певною формулою, то на попередніх уроках ми вивчали, що щоб знайти швидкість певній точки, наприклад, Т0, щоб знайти швидкість, да, а то я тут, давайте я приберу краще оце. Щоб знайти швидкість в певній точці Т0, ви повинні знайти похідну S' від Т0, тобто похідну нашого закону руху. А от друга похідна – це буде прискорення, яке в фізиці позначається через маленьку букву А в певний час. І дорівнює у нас S2 штрихи від Т0, тобто другій похідній від Т0. Або можна записати, що ви знаходите похідну від швидкості в точці Т0 в певний час. Так, оце фізичний зміст. І нагадую, ми працюємо за підручником Мерзляка «Поглиблене вивчення», ну там профільний рівень, номер 51.1. Треба знайти другу похідну функції. Перше, y дорівнює х куб. Ну, знаходите спочатку першу похідну. Це буде, нагадую, 3 зносимо 3, а тут на одиничку менше показник буде х квадрат. 3х квадрат – це перша похідна, а друга похідна – це похідна від похідної. Тобто ви знаходите, знову зносите сюди 2, 3 помножити на 2 – це 6, а тут на одиничку менше, 6х. Оце буде друга похідна нашої даної функції. Так, другий приклад. Y дорівнює х квадрат мінус 2х плюс 5. Ну, як бачите, складного нічого немає. Якщо ви пам'ятаєте правило знаходження похідної, просто похідної. Y' дорівнює 2 зносимо, це буде 2х, а тут похідна від х – це одиничка, і помножити на мінус 2, значить буде мінус 2. Ну, мінус 2 коефіцієнт зберігається, він виноситься, коли ви знаходите похідну. Похідна від 5, від будь-якого числа – це 0, тому ми нічого не пишемо. І тепер знаходимо другу похідну. Знову ж таки, похідна від х – це одиничка, і це залишається 2. А от похідна від мінус 2 – це 0, тому так і буде 2, y 2 штриха дорівнює 2. Так, третє. Y дорівнює одиниця на х квадрат. Знаходимо першу похідну. Ну, я б перетворила. А, ні, там просто одиниця на х. Так, зараз я візьму тьорочку маленьку, стирачку маленьку, так? Отак. Так, я би перетворила оцю функцію, мені зручніше, х мінус першій степені. Х мінус першій степені, значить, зносите мінус одиничку сюди, якщо знаходите похідну, і тепер тут треба відняти мінус 1. Тобто це буде х мінус другій степені, але мінус друга степінь, значить, ви в знаменник опускаєте, буде мінус одиничка поділити на х в квадраті. Оце у вас буде перша похідна. І друга похідна, y2 штрихи. Дивимось на оце, краще на оце. Значить, зносимо мінус 2 сюди, мінус 1 помножити на мінус 2 буде 2. І тут віднімаєте мінус 1, значить буде мінус третя степінь. Y в мінус третій, опускаємо донизу, буде y в третій в знаменнику. Тобто 2 поділити на y в третій – це друга похідна. Четверте. Y дорівнює косинус х. Ну, тут взагалі просто y штрих, це похідна косинуса, це мінус синус х. І тепер y2 штриха ви знаходите похідну від синуса. Це мінус залишається косинус х, бо похідна від синуса – це косинус. Якщо ви пам'ятаєте табличку. П'яте. Y дорівнює 2х мінус 1 в п'ятій степені. <clears throat> Ну, це складна функція. Пам'ятаєте правило складної функції. Тобто, якщо ви знаходите f від g, де g – це функція від x, то це буде f' Від g помножити на g штрих, на похідну внутрішньої функції. Похідна зовнішньої на похідну внутрішньої. Яка у нас зовнішня? Зовнішня функція у нас степенева, а внутрішня функція у нас, ну, така многочлен. Так, значить, знаходимо y штрих, це буде 5 зносимо сюди, тобто це буде 5, 2х мінус 1 в четвертій степені на одиничку менше, помножити на похідну внутрішньої, тобто оцієї, а похідна внутрішньої це буде 2, помножити на 2, тобто це 10, 2х мінус 1 в четвертій степені. Тепер другу похідну знаходимо, y2 штрихи. Це у нас буде 4 зносимо сюди, це буде у нас 40, 2х мінус 1 в третій, і похідна внутрішньої функції це 2 помножити на 2. Отже, буде не 40, а 80. Оце друга похідна. Так, шосте. Так, y дорівнює, там пішли складні функції 3х. Якщо б було у вас синус просто х, то похідна синуса х це у нас косинус х. Але у нас отут аргумент, це якби залежить від х, ну, тобто тут цілий вираз, додалося 3, тому це називається складна функція. І зовнішня функція у нас синус, а внутрішня функція це 3х. Отже, похідна від зовнішньої функції, тобто, ну, якщо ми запишемо отак ретельно так, то ми повинні знайти похідну від синуса і помножити на похідну від внутрішньої. Отак. Похідна синуса – це косинус, аргумент не змінюється. І помножити на похідну 3х – це 3. Тобто, ну, троєчку, коефіцієнт ми попереду пишемо. Оце перша похідна, тобто я трошки не так, на y штрих, да, дорівнює. Y2 штрихи. У нас похідна косинуса – це мінус синус, значить буде мінус 3 синус 3х і на похідну внутрішньої функції ще помножити на 3, тобто мінус 9. Оце друга похідна. Так, щось нумерація у мене не співпадає, як була. 1, 2, 3. А, я корінь не розглянула. Ну, давайте корінь розглянемо. Y дорівнює корінь із х. Ну, перша похідна, ви пам'ятаєте, за формулу, це одиничка поділити на 2 таких кореня.
І тут краще б це переписати. Тобто 1 друга коефіцієнт, корінь це х в степені 1 друга, але піднімаєте нагору, то змінюється знак, мінус 1 друга. Так, і знаходите другу похідну. Оцей показник степені сюди, 1 друга помножити на мінус 1 другу, мінус 1 четверта. І тут будемо віднімати. Тобто х степені мінус до спільного 3 других. Ну, можна було б так не писати, краще писати, наприклад, мінус 1 ціла 1 друга. І що таке 1 ціла? Опускаємо донизу, тобто це буде мінус одиничка поділити на 4х в степені 1,1 друга. Що таке 1 ціла? Ну, це х, а 1 друга – це корінь. Значить, виходить мінус одиничка на 4х коренів із х. Все. Ну, тобто х перший – це х, а х степені 1 друга – це корінь із х. Так, розібралися. Далі не буду, вони аналогічні. І тепер давайте зробимо, зараз я подивлюсь, 2,7. Ой, 2,7. Номер 51,7. Матеріальна точка рухається по координатній прямій за законом. Тобто у вас закон руху матеріальної точки дан. 2t куб мінус 5t квадрат плюс 4. Знайдіть її прискорення в момент часу t нульове дорівнює 2 секунди, а нам треба знайти прискорення А від t нульове в цей момент часу. Так, ми пам'ятаємо, що А від t нульове це у нас дорівнює S2 штриха від t нульове. Значить, знаходимо S штрих спочатку від t просто. Підставляти потім будемо t нульове. Значить, троєчку зносимо, це 6t в другій степені, двоєчку зносимо мінус 10t, і четвірочка – це 0. Похідна від четвірочки – це 0. Тепер знаходимо S2 штрихи від t, тобто другу похідну або похідну другого порядку. Це буде 2 помножити на 6, це 12t мінус 10. І тепер нам треба А від t нульове, тобто прискорення у нас дорівнює S2 штриха від t нульове. Підставляємо 12 помножити, замість t підставляємо t нульове 2 секунди, мінус 10. 24 мінус 10 – це 14. Ну, розмірності ви ж пам'ятаєте з фізики. Метрів на секунду в квадраті.
Ну, в даному випадку метрів на секунду в квадраті. Так, номер 51,9. Тіло масою 5 кілограмів. Значить, у нас є тіло масою 5 кілограмів. Маса позначається маленькою буквою М. Рухається по координатній прямій за законом. Тіло рухається за законом. Т куб. Зараз. Т куб мінус 6Т плюс 4. Знайдіть силу, що діє на тіло через 3 секунди після початку руху. Значить, у нас Т нульове, пройшов час 3 секунди, а нам це дано. А нам треба знайти силу F від T, яка знаходиться за формулою, ви пам'ятаєте з фізики, масу помножити на прискорення. Отже, нам треба знайти прискорення. А для цього нам треба знайти першу похідну від шляху, да, від закону нашого шляху переміщення. Значить, це буде 3 t квадрат мінус 6, бо похідна від мінус 6t це буде мінус 6. Так, S2 штрихи від t, це буде, зносимо сюди, множимо, це буде 6t. Похідна від мінус 6 це 0. І тепер підставляємо, значить, А штрих від t дорівнює, ну, від t нульове, це буде 6 помножити на 3. Замість t підставляємо 3 секунди у нас. Це буде 18. Все, знайшли прискорення метрів за секунду в квадраті. А нам треба знайти F. Маса у нас 5, прискорення у нас 18, значить, сила у нас 50, 90. Ну, сила в чому обчислюється? В ньютонах. Ну, в принципі, тут не важливо, бо у нас не запитується, в яких розмірностях, тому ми тут можемо нічого не ставити. Просто 90. Так, хорошо. Все, на наступному уроці ми з вами розглянемо опуклість функції точки перегину. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу. До побачення. Все буде добре.